Волонтерство – це віддача свого часу, знань і зусиль для допомоги іншим без вимоги на щось взамін. Україна має велику традицію волонтерства. І церкви не є винятком, вони є платформою для тих, хто хоче допомагати своїм співвітчизникам. І зараз ми задамо декілька питань нашим волонтерам з церкви «Пробудження». Друзі, поруч зі мною зараз стоять дівчата, які волонтерять з дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз я вам задам пару питань по волонтерству. І так, друзі, це Катя, і зараз будемо задавати їй питання. Як плести сітку?
Саме головне, щоб у вас було бажання для цього, це те, що найперше. А далі це все дуже легко, можна швидко навчитися.
Добре, де ви берете ресурси на плетіння сіток і на волонтерство?
Саме якщо це фінанси, то нам є, є люди, які хочуть допомагати. Це різні люди, є релігійні організації, є благодійні організації, які нам допомагають. А також може долучитися кожен з вас.
Добре, а от якщо немає можливості, наприклад, приїжджати сюди в церкву і взагалі якісь волонтерські куточки, чи є робота на дому? Чим людина може допомагати?
Так, є в нас тканина для сіток спеціальна, це спанбонд, вона приїжджає в таких великих рулонах, її треба нарізати, це можна робити вдома будь-кому, навіть якимось там бабусям, дідусям, дітям, але головне рівно <laughs> нарізати.
От ви робите сітки, і скільки сіток ви робите за місяць, і скільки ви зробили загалом за всю діяльність?
Взагалі, з того часу, коли ми робимо сітки саме в нашому волонтерському куточку тут на Оболоні, ми зробили десь близько п'ятнадцяти сіток, які вже відправили, і за місяць десь три-чотири, дивлячись, які розміри.
Добре. І от, наприклад, якщо людина прийшла, людини є бажання плести, але вона ніколи цього не робила, чи зможете ви її якось навчити?
Звичайно, можна приходити, просто головне прийти тоді, коли хтось вміє плести, ми швидко навчимо, це робиться за один день, мабуть, за декілька годин можна навчитися плести.
Що таке волонтерська субота?
Волонтерська субота, це ми зробили, у нас кожну суботу проходять молодіжки, замість молодіжки ми робимо таку волонтерську суботу, коли запрошуємо всю молодь, всіх, хто хоче, долучитися до волонтерської справи. Це плетіння сіток і робимо окопні свічки всі разом.
Добренько. Що ви відправляєте, крім сіток і окопних свічок?
Там багато чого відправляємо. Ми замовляємо одноразовий душ е, сухий. Це ми відправляли. Коли, ну зараз, коли було холодно, ми відправляли грілки для хлопців. Також стараємося відправляти постійно якісь смаколики, якісь цукерки, щось таке приємне, а також там, ну, навіть імбір з чаями, щось таке, те, що потрібно завжди.
Це дуже мило. Ви відкривали ще філіали волонтерських робіт? Тобто я знаю те, що в нашій церкві «Пробудження» є волонтерський куточок, чи є ще десь такі куточки?
Так, ми відкривали, перший, це куди ми їздили, це на Пухова, там є церква, там теж захотіли плести сітки і робити окопні свічки. Ми їздили туди разом, там розповідали, як це робити. Спочатку ми допомагали дещо замовити, їм зараз вони вже самі працюють, самі замовляють, самі роблять. Тому так, потім нас ще питали Білогородка також за сітки, ми теж їм відправляли. Біла церква за свічки питали, Оля теж розповідала їм, як і що робити.
І так, це Аня. І зараз відповість на питання щодо сіток. Хто саме вам допомагає по сіткам?
Допомагають люди небайдужі, які приходять плести сітки, також заливати свічки і займатися волонтерством.
Добре, чи є якісь певні організації, церкви, з якими ви співпрацюємо?
Так, є церкви, які відкрили філіал на Пухова, також є основна волонтерська організація на Академмістечку. Ми з ними обмінюємось матеріалом, інколи допомагаємо один одному сітками плести.
І чим наші глядачі, які зараз дивляться це відео, можуть допомогти саме в плані сіток?
Можуть долучатись, приходити, коли хто може, плести сітки, вдома так само нарізати спанбонд, приносити і плести, в принципі.
А зараз у нас будуть питання взагалі про волонтерство. І перше питання буде, коли можна взагалі приходити допомагати фізично?
Фізично можна приходити в будь-який час. Якщо ви нічого не вмієте, то хоча б щоб був хтось, хто вже вміє і покаже вам, розкаже, як зробити. Коли ви вже будете, в принципі, вміти плести правильно і якісно, то можна в будь-який час приходити.
Як можна допомагати матеріально?
Нарізати спанбонд, переносити, можна здавати баночки для окопних свічок, також можна донатити, у нас є банки і реквізити, за якими можна допомагати нашому, можна сказати, фонду, <laughs> волонтерській організації. І, в принципі, так.
Добре, чи є така можливість у вас зробити замовлення для своїх родичів на фронті?
Так, можливість є, але це є один нюанс. Треба завжди приходити і допомагати плести ці самі сітки. Бо якщо ви просто нічого не робите і зробіть моєму дяді, ну, такого плану не працює. Це треба завжди долучатись самим.
І от ти казала за реквізити, чи є якісь певні активні зараз збори на конкретні засоби?
Так, у нас завжди є банка на потреби ті самі сухі душі, всякого такого плану, смаколики, це все закуповується.
Повернемось до питання з замовленнями. Взагалі це безкоштовно, тобто якщо от я прийду, я буду допомагати, тобто мені прийдеться щось платити за...
Ні, це все волонтерство. Волонтерство – це все безкоштовно. Ви допомагаєте своєю працею, ми допомагаємо <laughs> сітками.
Взагалі, навіщо ви це робите?
Ну, головна мета – це наша перемога над ворогом. І війна сама не закінчиться. Нам потрібно допомагати як матеріально, так і фізично. Потрібно вберегти наших сестер і братів.
Найперше, для чого ми це робимо, це на пам'ять всіх наших героїв, які загинули, всіх наших друзів, адже ми хочемо закінчити ту справу, яку вони почали, і дійти до того, що ми зараз всі хочемо, це перемога.
А зараз нам Аня розповість, як саме потрібно плести сітки.
Тканину для плетіння сіток ми використовуємо спанбонд. Його можна змішувати зі звичайною тканиною по типу простирадл, але саме спанбонд легше у використанні як для військових у вигляді сітки, так і для тих, хто плете. Його ми нарізаємо по три-чотири сантиметри, щоб воно не було занадто широко, бо коли ми будемо плести, вона буде стягуватись і буде не перекривати саму місцевість або техніку. Також ми робимо такі невеличкі бантики, ну, такі шматочки, ми їх нарізаємо і зав'язуємо. Це виходить як бантики, вони виглядають як листя. Коли ми плетемо сітку, ми постійно змінюємо напрямок плетіння. Не має бути однакових якихось візерунків. Якщо декілька разів підряд зробили, то бажано змінювати, воно тоді краще маскує. Не має бути відкритих вузликів. Якщо залишається якийсь вузлик, ми нав'язуємо на нього бантики. Поверху ми робимо окантування. Окантування робиться для того, аби легше було військовим накривати техніку. Також воно допомагає не розсатуватись самій сітці і легше переносити саму сітку. Спанбонд ми беремо в трьох кольорах. Це два біжевих і один зелений. Він тоді краще зливається з місцевістю. Це такий вид плетіння, це він підходить як на літо, осінь, так і весну. Коли зимою ми робимо сітки, вони виходять повністю білі або з вкрапленням сірим.
Якщо беремо зелений з коричневим або койотом, він підходить на всі майже пори року і майже на всю місцевість. Якщо місцевість якась більш пісочна або більш зелена, це ми уточнюємо у св-, у самих військових, і вже вони нам кажуть, як краще зробити по кольорах, саме для них.
Волонтери допомагають збирати кошти на благодійність, організовують збір продуктів та речей для допомоги тим, хто цього потребує. Вони проводять різноманітні благодійні акції, допомагають дітям та людям похилого віку, тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. І так, друзі, у нас сьогодні в гостях Оля. Вітаю, Оля.
Вітаю!
І сьогодні ми будемо задавати питання щодо окопних свічок. І так, перше питання: як взагалі робити окопні свічки?
Ми почали окопні свічки робити півроку назад, восени. І тоді були одні рецепти, зараз зовсім інші. Ми, сьогодні я вам покажу, до чого ми дійшли, як найкраще робити окопні свічки, які вони найкраще виходять у нас.
Де ви берете ресурси на ці свічки?
Ресурси ми беремо скрізь, де знаходимо людей або організації, які готові допомагати.
Чи є ті люди, хто саме вам допомагає, наприклад, тут в церкві нашій?
Наша церква «Пробудження» надала приміщення, де ми можемо трудитися, і де у нас такий з'явився волонтерський такий куточок, штаб, куди можна приходити щодня і допомагати хто чим може.
Чи є можливість допомагати, якщо немає можливості приходити в церкву або кудись в інше місце?
Так, звичайно, люди, які не мають можливості приходити, вони можуть приходити до нас, брати заготовки, і ми покажемо, що і як, і вони можуть робити це вдома. У нас є люди, які також працюють на дому.
Скільки ви свічок робите в місяць і скільки ви зробили свічок загалом?
Такої статистики саме точно я вам не скажу, але скажу, що восени було дуже багато свічок. Ми декілька тисяч ми відправили нашим друзям, рідним, хлопцям на фронт. Але наразі трошки менше запити, але вони є, і ми приблизно в місяць робимо, ну, зараз, ну, останній місяць десь приблизно вісімсот свічок зробили.
Чи є якісь певні організації, церкви, з якими ви співпрацюєте?
Так, звичайно, ми співпрацюємо з усіма людьми та організаціями, які долучаються до спільної перемоги. Ми працюємо з братством незалежних церков, з нашою церквою, з, і, з друзями з інших церков. Також дуже нам молодь нашої церкви допомагає, ну, багато долучається. І люди просто, якщо дізнаються один від одного, приходять і допомагають.
Уявімо ситуацію, що до вас прийшла якась людина, яка взагалі не знає, як робити окопні свічки. Чи ви зможете її навчити?
Так, звичайно, головне бажання. Якщо ви бажаєте допомогти, приходьте, і ми знайдемо для вас роботу.
Чим глядачі, які зараз дивляться це відео, зможуть вам допомогти? Можливо, якась дистанційна допомога або донати.
Так, я хочу сказати, що допомога повинна завжди бути вчасно. І що ми робимо? Ми робимо, хочемо робити те, що саме зараз потрібно. Тому ви можете донатити, ви можете приходити своєю працею щось робити. Навіть сама маленька справа, вона робить великі речі, тому що я вважаю, вважаю, що коли нас багато і коли ми єдині, то це велика сила.
А зараз Оля нам продемонструє, як робити окопні свічки.
А, друзі, коли ми починали робити окопні свічки, то ми починали, брали картонні ящики, різали, мабуть, як і всі ви. Але на, наразі найкраще ми знайшли спосіб і найкращий картон – це гофрокартон. Ось такий картон, це упаковочний картон, на якому нема ніяких, ніякої краски. Тому рекомендую, щоб ви, якщо робите, то саме з такого картону. А, він менше буде коптити і він краще застигає. Для того, щоб зробити, ви знайдіть якийсь стілець невеликий, це не складно, якусь плиточку і просто якісь непотрібні чайники. Ми закидаємо туди в чайники матеріал. Є матеріал різний, є харчовий парафін, є соєвий віск, він такий білий, і також є просто чистий, чистий віск. Ви закидаєте в чайник і потрібно дочекатися, поки дуже гарно прямо закипить парафін або віск, що, що у вас є, є там. І заливаєте. Ось, заливаєте, ви бачите, коли так шкварчить, то це вірно, тому що заливається, пропитується повністю вся баночка, всі фітільки пропитуються дуже гарно і гарно дуже осідає. І виходить ось, ось повинно так вийти, коли воно застигає. Хочу звернути вашу увагу, що до чого ми дійшли, що найкраще, найкраще На, на даний момент, що з чистого віску свічка горить три з половиною години, з харчового парафіну півтори години, а з соєвого віску дві з половиною години. Тому е, ми обрали найкращий варіант, якщо є можливість, то заливати свічки з чистого віску, вони не так сильно коптять, і вони, оця маленька баночка горить три з половиною години.
Волонтерство в церквах України є не тільки способом допомоги, а й можливістю знайти нових друзів і співробітників, які діляться своїм досвідом, розділяють цінності та переконання.